І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Знаючи про те, що сьогодні багато наших парафіян сподобляться прийняти найсвятіші тайни тіло і кров Господні, я вирішив такий неординарний спосіб провести цю проповідь, щоби ми не тільки розкаялися в своїх гріхах, але ще й зуміли з відкритими та щирими серцями прийняти найсвятіші тайни тіло і кров Господні. У посланні святого апостола Павла до Римлян читаємо: «Бо заплата за гріх – то смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім». Життя і смерть. Як часто неприємно нам думати про смерть, говорити про смерть, згадувати про чиюсь смерть. Напевно, з усіх слів, які є, це найстрашніше слово. Коли воно вривається в серце, в душу людини, людина відразу міняє свій настрій, людина відразу починає по-інакшому себе поводити. І недаремно читаємо в книзі Ісуса, сина Сираха, такі слова: «Думай про смерть і повік не згрішиш». Але оце місце Священного Писання, воно передусім налаштовує нас на ту думку, що хто би не був, в якому б стані ця людина не була, якщо вона вчинила гріх, заплатою за гріх є смерть. І ось, власне, оте перше падіння наших прародичів Адама і Єви в Едемському саду призвело до того, що кожен, хто народжений на землі, приречений до смерті. І виникає запитання, хіба Бог створив людину на свій образ і на свою подобу для того, щоб людина страждала, мучилася, хворіла і померла? Зовсім ні. Бог створив людину для життя. І саме Він є подателем цього життя. І саме Він бажає, щоб людина жила і щоб людина жила вічно.
Але поруч з тим Бог обдарував людину найбільшим даром, який тільки може мати людина, це дар свобідної волі. Людина завжди має право обирати. Кожен із нас без виключення має право вибирати. Ви знаєте, ми так нерідко роздумуємо над тим, що таке людина, що взагалі людина вартує в цьому житті. Але якщо проаналізувати це через призму Священного Писання, то ми розуміємо, що людина є дуже величною. Кожна людина має велику владу, кожна людина має в своєму житті велике право, і це дароване нам Богом. Ми можемо обрати, йти нам за Ісусом Христом чи не йти за Ним. І йти нам вузькою і тернистою дорогою, яка веде до спасіння, чи йти широкою дорогою, яка веде до погибелі. І каже Господь, багато нею ідуть. Вирішити нам розпочати життя з Богом, чи вирішити нам жити так, як живе світ, перебувати в гріхах, перебувати в беззаконні і заспокоювати себе. Та я так, як усі, всі грішать, та я грішу, всі так живуть, і я так живу. Я вже не такий поганий чоловік, нічого такого аж поганого не зробив. Але я хочу жити так, як всі. Це може сказати людина, оприділившись, як їй жити, якою дорогою їй йти. Це вибір кожного із нас. І ось, дорогі во Христі, коли ми говоримо про смерть і знаємо, що наслідком гріха є смерть, то ми маємо розуміти, що йдеться не тільки про фізичну смерть. Оскільки людина складається не тільки з тіла, але складається безсмертної душі, тому що там, коли Бог творив перших людей, Він промовив такі слова, там читаємо такі слова, що вдихнув Бог в ніздрі людини дух життя, і стала людина живою душею. І ось, власне, для того, аби оця смерть не торкнулася духа, душі людини, отого безсмертного, що Бог вдихнув в ніздрі людини, саме Господь, так полюбивши цей світ, віддає свого Сина, який приходить у цей світ, щоби визволити людство від смерті, від смерті вічної, від смерті, яка відділяє. Бо що таке смерть? Це те, що відділяє нас. І, власне, духовна смерть – це те, що відділяє нас від Бога. І тому мусив хтось померти невинний за винних.
І саме той, хто був без плями гріха, саме той, хто був абсолют невинності, це Син Божий Ісус Христос, який прийняв людське тіло, який прийшов у цей світ. І в бесіді із Никодимом Господь промовляє такі дивні слова: як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить бути піднесений і Син людський. Що означають ці слова? Коли той ізраїльський боговибраний народ вирушив із Єгипта до землі обітованої, їх кусали змії, не було лікарства від того зміїного вкусу. І Господь повелів Мойсею, щоб він на жердині поставив такий знак мідного змія. І кожен, хто буде вкушений змієм, коли подивиться на того змія, буде зцілений від того вкусу і буде вбережений від смерті. Це був прообраз того, що кожен християнин, який вражений гріхом, він може прийти до Голгофського хреста, звернути свій погляд на розп'ятого Господа, який, будучи безгрішним, без плями гріха, був розіп'ятий на хресті і помер найганебнішою смертю. Смерть на хресті на той час вважалася найганебнішою. Заради того, щоб визволити нас від гріха. І кожен із нас, хто вражений гріхом, може визволитися не інакше, як коли прийде до Христа, коли спогляне на розп'ятого Христа, коли зрозуміє, що там розіп'ята любов, розіп'яте смирення, розіп'ята невинність, щоби визволити мене від гріха, від зла і від смерті, від вічної смерті, від вічної погибелі. І ось тому, дорогі у Христі, коли ми приступаємо до святої чаші, ми маємо пам'ятати про кроваву жертву Христа. Приймаючи Христа у своє серце в святій тайні Євхаристії, ми маємо не Христа оплакувати, який страждав ради нашого спасіння. Ми маємо перед цим розкаятися в своїх гріхах, оплакуючи свій стан, і прийняти Його уже в своє розкаяне серце. Це дуже важливо, тому що, знаєте, в 6 розділі Євангелія від Іоанна Господь чітко говорить у бесіді із юдеями, коли вони говорять про Мойсея, що Бог давав манну із неба і так далі, Господь каже: «Я хліб життя, що прийшов до вас із неба. І кожен, хто їстиме цей хліб, не помре повіки».
Ваші отці їли манну в пустині і померли. А хто цей хліб буде їсти, той не помре повіки. Не до кінця була зрозуміла ця бесіда Ісуса Христа і юдеям. Не до кінця розуміли цю бесіду і його учні. Що значить їсти твою плоть? Що значить пити твою кров? Але Господь чітко сказав, що тільки той, хто їстиме тіло моє і хто питиме кров мою, той матиме вічне життя. І ось, дорогі во Христі, Христос – це є той хліб, який необхідний є для нашої душі. Ми знаємо, як треба багато трудитися для того, щоб здобути хліб для нашого тіла. Там, позбавляючи Едемського блаженства, Господь сказав до першого чоловіка Адама, що в поті лиця свого будеш працювати і хліб насущний здобувати. Хліб здобувається великою працею. А тут ми чуємо, де Господь каже, що життя вічне – це дар, який дарує нам Господь. Господь каже: «Я той хліб, який хто, якщо споживатиме, буде мати вічне життя». Як важливо є нам, дорогі во Христі, знаєте, щоб ми не були такими собі традиціоналістами, щоб ми не звершували якісь традиції, щоб ми не просто виконували якісь обряди, щоб ми шукали живого Бога і шукали єднання з Ним і розуміли, що саме Господь, будучи невинний, помер за нас, винних. Саме наші гріхи лягли на Сина Божого. Саме ми дивуємося у Великий піст, коли розважаємо під час тих великопісних пасій, богослужінь, згадуємо про те, яких мук завдавали і який був жорстокий тогочасний світ, що кричав: «Розіпни, розіпни його!», коли проливали цю кров і вдаряли, значить, молотом об цвяхи, прибиваючи руки і ноги Христа до хреста. Ми маємо подумати, що там, серед того натовпу, є кожен із нас. Тому що гріхи кожного із нас лягли на Христа, Спасителя. І ми не Христа повинні оплакувати, бо Господь сказав чітко до жінок мироносиць: «Не плачте наді мною, а плачте над собою та над своїми дітьми». І, власне, оцей момент, коли людина розкаюється, коли серце людини Стає м'яким, як віск, коли людина розуміє, що життя дотеперішнє було неправильним, коли людина аналізує, що треба розпочати щось нове, що треба жити з Христом і у Христі. І саме оцей момент, коли людина відвертається від гріха, відвертається від того, що пропагує світ, а хоче йти за Христом, хоче з'єднатися з Христом, тоді розуміє, що, прийнявши Христа у своє серце, я буду жити з Ним вічно. І ось оті спокуси, оті приваби, все те, що відбувається сьогодні в світі, ворог роду людського насильно не вривається ні в чиє життя. Так само. Спочатку він спокушає людину. Спочатку він вкладає в розум людини бажання до чогось гріховного. Спочатку він вкладає в серце людини якусь спокусу, яка людина виношує в своєму серці і переростається в гріх. І ви знаєте, що часто саме найкраще диявол хоче спотворити. Дивіться, наприклад, краса людини призводить часто до гріха блуда і прелюбодіяння. Візьміть самих найкращих дівчат, беруть для того, щоб їхні тіла показати в тих порнографічних журналах. І ось оця краса, яка створена Богом, диявол так робить, внушає в серце людини, що ця краса стає спокусою для інших. Чи взяти гріх пияцтва? Самі брендові напої, які рекламуються по всіх каналах, як щось найкраще, як щось найліпше. І людина тягнеться до того. Але по суті це несе за собою гріх. По суті, це несе за собою залежність. По суті, це несе за собою той момент, коли людина відпадає від Бога і перестає бути дитиною Божою, і перестає бути рабом Божим, а стає рабом гріха, стає рабом тління. І крім фізичної смерті, таку людину чекає смерть духовна. І ось тому я бажаю, щоб сьогодні кожен із вас, приступивши тут до святої чаші, щоб ви зрозуміли, наскільки це важливим є єднання з Христом. Бо каже апостол Павло в посланні до Коринтян, що кожен, хто негідно споживає це, в осуд собі споживає. Каже також про те, що багато хто споживали, не підготувавшись, тобто не розважаючи над тими тайнами, заснули, тобто померли. Тому важливо є, дорогі у Христі, коли ми приступаємо до чаші, ми маємо розважати про смерть Христа. Бо сказав Господь перед тим, як установив тайну Євхаристії, що кожен раз, коли будете споживати це, смерть мою споминайте.
Споминаючи муки, страждання і смерть на хресті нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа, розуміючи, що Господь визволяє нас від вічної смерті своєю смертю і дарує нам життя вічне, з таким серцем ми маємо приходити до Нього, з таким розумінням ми маємо приступати до чаші. І, відкривши уста свої, відкриваємо і серця свої, щоби направду Христос увійшов туди, щоби направду Господь керував життям кожного із нас, щоби направду Господь був пастирем і керманичем життя нашого. Це залежить від нас. Чи зуміємо ми відкрити тільки уста, чи ще й відкриємо свої серця. Я бажаю, щоб кожен із вас, відкривши уста свої, відкрив і серце своє та прийняв Господа і з'єднався з Ним навіки для життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!